Я ж тобі сказала, віднеси тарілку на кухню. Мислі, що там происходит? Типа кричить. Оля, скажи їй, щоб вона просто забрала тарілку. Все добре? Так. Коротше, поки я вибираю рот, то вибачте за голос, тому що в мене поки що я тільки проснулась і зараз мені голова болить, і ще щось там, типу, і ну я захрипла так. Чуть-чуть. Та вибачте. Та чудово. Пішли в магазин. Пішли! Ура! Я пішла переодягатись. Ну тоді і я. Говорю щось і. Вони вийшли з кухні. Ой.
До речі, а що ти хочеш купити? Алло. Ну ладно, подивлюсь, що купиш. <laughs> Ти так біжиш швидко. Давай одяг. Та ще склади її дуже гарно, я сама її вдіну. Типа вдягає. Моя богиня. Я ще переодягаюсь, і ми йдемо. Тримай. Нема за що. Дякую. Купляй все, що хочеш.
Другу частину, другу частину, другу частину, другу частину.